Одна маленька звичка робить великі справи в майбутньому. Роздуми над Словом Божим на понеділок, 22-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований. Увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. Дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. А очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це писання у вухах ваших». Усі були свідками йому, дивуючись словам благодаті, які линули з його уст. Тож вони казали: «Чи ж це не син Йосифа?» А він промовив до них: «Як же ж скажете мені цю приказку, лікарю, вилікуй самого себе, зроби тут, на своїй батьківщині те, що чули ми, сталося в Капернаумі». І він промовив: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було в дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі, та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився.
Того часу Ісус прибув у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. Як бачимо з цього тексту, відвідини храму щосуботи – це звична справа для Ісуса. Ця звичка була вихована у ньому з дитинства. Власне, наші звички показують те, ким ми є насправді. Чи знаєш ти свої звички, які тебе будують? А може, маєш звички, які день за днем тебе руйнують? Тут не потрібно докладати багато зусиль. Все, що ти на сьогодні маєш, це твої крок за кроком вироблені певні звички, якими ти щодня користуєшся. Щодня читаю Боже Слово, і це мене будує, виховує сильну у вірі особистість відданого християнина. Щодня пліткую, і моє серце стає заздрісним, нещирим, та ще й невблаганним до інших. Щодня по цукерці, а то й по дві в перекусі, і за декілька років проблеми зі здоров'ям і зайвою вагою. Щодня що? Перше, що зробив Ісус після того, як увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги, це встав, щоби читати. Читати Боже Слово. Ісус в особі священника щонеділі, ба й навіть щодня, читає нам Слово Боже. Ти не думав про те, щоб Євхаристія стала звичною справою у твоєму житті? Завжди пам'ятати про неї, хоч би де ти не був, навіть під час хвороби, відпочинку. Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. Були зосереджені. В іншому значенні напружено вдивлялися в Ісуса, ніби чогось чекали. Чого вони від нього очікували? Можливо, певної дії, чуда, які він робив в Капернаумі.
Присутні хотіли чуда, а чудо вже сталося. Тільки вони його не прийняли. Вони не зрозуміли того слова, що їм читав Ісус. Проголошене слово спасіння, керигму, вони не прийняли до своїх сердець, а навіть обурилися, бо він не виправдав їхніх очікувань. Ти пробував якось замислитися, в якому внутрішньому налаштуванні приходиш до храму на службу? Чого чекаєш від Бога? Кажеш, що прагнеш служити Богу і жертвувати на благодійність. Але тобі постійно бракує часу і коштів. Не віриш, що віддаючи, отримаєш більше, що допомагаючи та жертвуючи зовсім трохи, прийдеш до чогось більшого. Ми в усьому намагаємося знайти вигоду для себе. Обділити себе аж ніяк не можемо. От і назаряни знали, що Ісус – син Йосифа, їхній земляк, і очікували для себе і свого міста певних привілеїв, чогось кращого і більшого, ніж десь там у Капернаумі. А він промовив до них: «А як же ж, скажете мені цю приказку? Лікарю, вилікуй самого себе. Зроби й тут, на своїй батьківщині, те, що чули ми сталося в Капернаумі». У наш час нічого не змінилося. Мислимо так само, хоча декорації інші. Якщо маєш гарні зв'язки, то перед тобою відчиняється багато дверей і можливостей, і ти майже не докладаєш до цього своїх власних зусиль. Ісус як приклади наводить язичників. Жінка-вдова з Сарепти Сидонської, Нааман сирієць, і порівнює з вибраними з народом Ізраїля, тобто також із тими, хто сидить ось тут, у цій синагозі, і ревно слухає Слово, наголошуючи, що саме ті язичники були спасенні за часів пророка Іллі та Єлисея. Мабуть, це був болючий удар по їхній побожності. Адже юдеї мали упередження до інших народів. І таке порівняння ніби принижує тебе, твої амбіції, гординю, твою впевненість у тому, що ти кращий. Кращий тільки тому, що походиш з іншого народу. Невже я повинен зійти зі свого п'єдесталу, на який я сам себе возніс, увійти в поставу покори, смирення?
Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Вони вибрали скинути вниз Ісуса, а не себе. Не прийняли Його слова. Коли ставиш себе, свої потреби на перше місце, Бог від тебе віддаляється. І це не тому, що Він так хоче. Ти сам зробив свій вибір. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.